Медіа.
Доброго дня. Поки їхав до вас у маршрутці, чув таку веселу анекдотку від водія. Їхало в машині двоє з половиною.
Що таке?
Ну, просто дуже сковані, вирішив вас трохи розвеселити.
Ви хоча б основний закон Ейнштейна знаєте? Запишіть мені його на дошці. Є. Велике є. Друковане є. Дорівнює. Ми не знаємо, як пишеться дорівнює. Та не прописом. Паралельні прямі. Та не вертикальні, горизонтальні. Є дорівнює М. Помножити на С. Та не українська це, англійська це. Наша С. Та без Е, просто С. Фіг з ним, усе у квадраті. Та не в такому квадраті. Це все у квадраті. Двійка в кутку. Мімо! Давайте подумаємо. У нас є дуже багато варіантів. Ви не проходімики, геть звідси!